Детальніше, що таке моральна шкода? Бо багато хто говорить про це, але, напевно, мало хто розуміє, що це таке саме.
Якщо просто звичайними людськими словами, моральна шкода – це та шкода, яку не можна отак взяти і одразу виміряти у грошовому сенсі. Моральна шкода – це та шкода, яка спричинена, наприклад, через певні страждання, або фізичні, або моральні, душевні страждання, які особа понесла внаслідок кримінального провадження.
Душевні страждання, так?
Таке страждання може, до речі, наставати і не тільки через фізичну шкоду здоров'ю. Такі страждання можуть бути викликані і, наприклад, якщо особу позбавили якогось певного майна.
А якщо, наприклад, честь, гідність сім'ї хтось порушив, це теж можна вважати моральною шкодою?
Так, це також відноситься до моральної шкоди. І для того, щоб отримати певну компенсацію за отримання такої шкоди, в цивільному позові зазначаються всі підстави, за якої такої шкоди було завдано, зазначаються всі події, які негативні, які особа несе в подальшому після вчинення кримінального правопорушення, а вже кінцевий розмір залишається на визначення суду. Суд в судовому засіданні встановлює розмір тих страждань, які понесла особа, і присуджує той рівень компенсації, який буде вважати за необхідне.
Угу. Ну, мені здається, що в Україні не дуже часті судові справи, власне, щодо компенсації моральних збитків. За кордоном ми читаємо багато дуже різних ситуацій, коли люди подають до суду саме для того, щоб їм компенсували моральну шкоду і виграють суди. В Україні, мені здається, менше, правда ж, таких справ?
Не можна сказати, що менше, оскільки немає такого порівняння. Ті справи, які ми чуємо з-за кордону, це гучні справи, це мільйонні справи з мільярдними позовами. В Україні також подаються такі цивільні позова. Звичайно, після розгляду судом знаходиться якийсь певний консенсус, бо не можна покласти мільярдні компенсації на особу, яка фізично не зможе їх виплатити. Тут треба співвідносити можливості винної особи виплатити компенсацію з вимогами цивільного позивача. По рідкими такі випадки не можна назвати. Моральна шкода дуже часто подається цивільними позивачами в кримінальному провадженні, одночасно з вимогою компенсувати і матеріальну шкоду.
Я знаю, що до категорії морального відшкодування також відноситься питання упущеної вигоди. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме це таке?
Є така цікава категорія упущена вигода, це такий вид відшкодування, який, наприклад, підприємець проводить свою підприємницьку діяльність з роздрібної торгівлі якимись речами. До нього вламлюється грабіжник, його вночі грабує і позбавляє його товару. І одночасно з понесеною матеріальною збитком такий бізнесмен може звернутися до суду з вимогою про компенсацію упущеної вигоди, оскільки товар, за яким продавець купує цей товар і за який він його реалізовує, ці суми різні. І продавець мав право розраховувати на отримання певного прибутку, але через вчинення відносно нього кримінального правопорушення такий прибуток вже для нього не настане. Також можна навести приклад. Особа здійснює будь-яку іншу підприємницьку діяльність і вчиняється злочин щодо її здоров'я. І особа довгий час лікується. І за цей час позбавлена можливості вести бізнес, укладати нові угоди і займатися взагалі будь-чим. І в такому випадку особа може звернутися до суду з вимогою про стягнення середньомісячного заробітку на свою користь з обвинуваченого.